Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як перестати закидувати вивчення англійської мови та розповім про 5 технік, які вам точно з цим допоможуть. Тому не перемикайтесь і дивіться це відео до кінця. Але давайте перед цим трошечки познайомимось. Я дипломований філолог англійської та німецької мови. Веду блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі на тему вивчення іноземних мов, а також подорожей. Наприклад, зараз я знаходжуся на Балі і в своєму інстаграмі, телеграм-каналі більше розповідаю про життя тут. У мене є своя школа англійської мови, і за останні 4 роки ми випустили більше 4000 студентів, яким допомогли не тільки прокачати рівень англійської, а й закохатися в процес навчання. 72% моїх студентів додають собі плюс один рівень всього за 2,5 місяці. Ніякої чарівної таблетки, просто комплексний підхід, повне занурення в мову, ну і, звичайно, наші неймовірні викладачі, що завжди підтримують, завжди відповідають на всі запитання та якісно пояснюють матеріал. З більш детальною інформацією стосовно мого навчання ти можеш ознайомитись на сайті під відео, тому обов'язково переходь, дивися і буду тебе чекати у себе на курсі. Ну що ж, переходимо до 5 методів, що допоможуть вам не закидувати вивчення англійської мови та продовжувати вивчати мову. Номер 1. Метод слона. Справа в тому, що для нашого мозку дуже складна задача вивчити англійську на С1. Якщо у вас, наприклад, нульові знання з англійської мови або там А2, те, що для мозку є складним, завжди буде провокувати певний супротив. І ви постійно, постійно будете відкладати цю задачу. Тому дуже важливо велике завдання розділити на менші частини. Тобто, замість того, щоб ставити ціль вивчити англійську мову на С1, заговорити вільно як носій мови, коли у вас А1, ми ставимо ціль А2. Так само, якщо ви не можете фізично виділяти кожен день на вивчення мови по 10 годин, почніть з 15, 20, 30 хвилин малесенькими кроками. Тепер уявіть, задача повчити 30 хвилин англійську мову сьогодні і задача вивчити англійську мову на С1, що включає в себе десятки, сотні, тисячі слів, граматичних тем і так далі, звичайно ж, перше завдання простіше. І тому почати так само буде простіше. Метод 2, я його називаю метод 15 хвилин. Якщо ви ніяк не можете знайти час на вивчення мови, у вас університет, школа, робота, куча інших різних обов'язків, це не проблема. Спробуйте задіяти метод 15 хвилин. 15 хвилин англійську відразу, коли прокидаєтесь, і 15 хвилин відразу перед сном. Замість того, щоб брати телефон, сидіти в інстаграмі, скролити відео в тіктоці, виділіть ці 15 хвилин, всього 15 хвилин, це не дуже багато часу на вивчення нових слів, на прослуховування подкасту, на читання тексту англійською мовою.
Таким чином, щодня ви будете фіксовано виділяти 30 хвилин, за декілька місяців це буде декілька десятків годин, а за рік сотні годин. З мінімальними зусиллями ви отримаєте максимум результату. Третій метод, я його називаю step by step. Дуже часто багато людей робить помилку, що відразу починають дуже інтенсивно вчити мову, коли морально до цього не готові. Наприклад, вони ніколи не вчили англійську мову і відразу планують собі кожен день виділяти по 3, 4, 5 годин. І в 90% випадків ви починаєте закидувати це, тому що вам складно. Тому ваша задача спочатку почати виділяти, наприклад, 30-40 хвилин на вивчення англійської мови щодня. Коли це стане просто, коли це стане вже щоденною звичкою, вам навіть не треба змушувати себе, ви можете збільшувати час, який витрачаєте на вивчення мови. Або, наприклад, якщо вам складно вчити кожен день по 20 слів, почніть з 3. Так? Місяць ви будете кожен день вчити по 3 слова, для вас це вже буде супер легко, це буде вже рутиною, і потім можна збільшувати до 5, 10, 15, 20. Цей метод дійсно допоможе вам підтримувати це бажання вчитися і не закидати, тому що ці задачі будуть простими. І ви переходите на складніший етап, коли вже готові до цього і морально, і коли англійська стала вже звичкою, частиною вашої рутини. Ще один класний приклад. Якщо у вас ціль прокачати speaking, да, побороти мовний бар'єр, вам потрібно регулярно говорити. Якщо вам складно уявити себе відразу тією людиною, яка буде говорити кожен день по 10, 15, 20 хвилин англійської мови, почніть з однієї хвилини. Коли ви місяць будете говорити кожен день англійською мовою по одній хвилині, вам це стане вже просто. І перейти на 2-3 хвилини, 4 буде набагато простіше. А пізніше ви зможете перейти на 10, 15, 20 хвилин. Метод пасивного вивчення англійської мови. І якщо ви не можете сфокусуватись на вивченні англійської, наприклад, фіксовано виділяти кожен день там по годині на навчання, спробуйте пасивне вивчення. Наприклад, коли ви в транспорті, в черзі, слухайте подкасти англійської мови. Щотижня дивіться якийсь фільм англійською мовою, слухайте аудіокниги, переведіть свій телефон на англійську мову. Дивіться TikTok англійською мовою, врешті-решт. Таким чином, ви оточите себе англійською і почнете її прокачувати, сприймати краще на слух, вивчати нові фрази, слова, практично не докладаючи зусиль. Цей метод ідеально підійде тим, хто дуже зайнятий і в кого взагалі немає часу вчити англійську, але хочеться підтримати свій рівень і трошечки покращувати. Ну і останнє – це метод вивчення слів через додаток Quizlet або Note. Насправді я дуже сильно люблю ці додатки, і додаток Note я люблю навіть більше, тому що там більше безкоштовних функцій. Я рекомендую завантажити ці додатки, створювати свої сети слів, які ви плануєте вчити протягом тижня, місяця і так далі. І коли у вас є вільні 2-3 хвилинки, просто виконувати завдання в цих додатках, вивчати слова по флеш-карткам, а також додатковим вправам. Таким чином, навіть якщо ви будете виділяти кожен день по 5-10 хвилин, що дуже просто насправді, Ви зможете прокачувати свій вокабуляр та вивчати багато нового. Нагадую, вивчення мови відбувається регулярними кроками, навіть якщо це маленькі кроки. Повірте мені, набагато краще вчити англійську мову кожен день по 20 хвилин, ніж один раз в місяць, але 5 годин. При першій стратегії ви будете в виграші, і це покаже кращі результати. Мої учні щотижня отримують сети слів англійської мови, які постійно вчать в транспорті, по дорозі в школу, в університет, і таким чином вивчають щотижня близько 100 слів. За 10 тижнів це 1000 слів. І насправді це не складно. Коли ви докладаєте регулярні зусилля, усі цілі досягаються дуже просто. Ось і все. Сьогодні я розповіла вам про 5 методів, що допоможуть не закидувати вивчення мови та продовжувати навчання, навіть якщо у вас дійсно дуже такий busy графік і дійсно складно знайти час на вивчення мови. Якщо ви хочете вивчати англійську мову разом зі мною та моєю командою викладачів, обов'язково переходьте за посиланням нижче на мій сайт. Там ви дізнаєтеся про два проекти, які будуть сприяти ефективному вивченню англійської мови. Перший проект – це мій інтенсивний курс англійської, що допомагає моїм учням досягати +1 рівень за 10 тижнів завдяки комплексному підходу та повному зануренню в мову. Також в мене є окремий проект Speaking Club, що присвячений саме прокачці навиків говоріння. І якщо ваша ціль побороти мовний бар'єр та заговорити, покращити свої навики в цій сфері, він підійде просто ідеально. Кожен день ви будете записувати голосові повідомлення англійською, щотижня мати живий урок з моїми викладачами, а також отримувати аналіз ваших помилок та покращувати вимову. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитися за посиланням під відео. Підписуйся на мій інстаграм, там ще більше мене, мого лайфстайлу, подорожей та порад для вивчення англійської, а також телеграм-канал, де ти знайдеш просто мільйон корисних, класних книг, гайдів, файлів, подкастів, усіх ресурсів, що знадобляться тобі для вивчення англійської. Дякую за перегляд відео, буду чекати твого фідбеку в коментарях. І до нових зустрічей! Па-па!